Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. І сьогодні другий звіт за моїм проєктом «Використати по максимуму» або «Помадний projectpan». На жаль, знову ж таки, по технічним причинам я сьогодні в режимі розмовляючих ручок, але сподіваюся, що скоро до вас повернусь. І без заставки переступ... приступимо, <laughs> переступимо, приступимо до звіту. Всього в мене в проєкті беруть участь двадцять п'ять різних засобів для губ, три з них це бальзами, п'ять блисків, чотири рідкі помади, чотири кремові помади в стіку, чотири матові помади в стіку і п'ять самоварних помад. Для себе я вирішила, що кожного місяця буду обирати по два засоби з кожної категорії, за якими, якими буду користуватися і за якими буду показувати звіт. Отож, приступимо. Почну я з бальзамів для губ. На лютий місяць я собі брала ось цей бальзам від I Heart Revolution, і його вже тут зовсім мало залишилось. Якщо чесно, я думала, що вже в лютому я зможу його закінчити. На жаль, мені це не вдалося, невеликий прогрес по ньому все ж таки є, і сподіваюся, що вже скоро він е, закінчиться. Далі, наступний бальзам для губ – це ось цей скраб. І е, я не планувала його закінчувати. Користуюсь ним за необхідності, як правило, вранці перед макіяжем можу скористатися, але не кожного дня, невеличкий розхід по ньому є, і це не може не радувати. Продовжу далі ним користуватись. Так, такий невеличкий спойлер, на наступний місяць я також візьму ці два бальзами. З приводу бальзаму Mary Kay приступлю до нього вже тоді, коли закінчиться бальзам від Revolution. Далі, блиски. В лютому я користувалася блиском від Revolution у відтінку Близнюки, і тут доволі таки непоганий у мене результат є по ньому. Тому, ем, так, <laughs> не вдалося мені закінчити, тут всього три мілілітри, але, як вже неодноразово казала, в мене блиски йдуть краще в літній період, тому буду далі ним користуватися. І ще один блиск, яким я користувалась в лютому, від I Heart Revolution Salted Caramel. Тут також невеличкий розхід, зараз на камеру цього, мабуть, непомітно, тому що також по стіночкам розподілився продукт. Є невеличкий прогрес і на тому добре. Цими трьома я не користувалася в лютому, я їх і не обирала. Рідкі помади у мене у використанні були помада від Avon Mark. Тут невеличкий у мене є розхід, нею я користувалась, мені подобається, вона комфортна на губах і Відчувається як звичайна кремова помада. Так, вона не дуже стійка, відбивається, але ось вона мені подобається, я нею користувалася. І ще одна помада рідка від Belor Design. Її було зовсім трошки на минулий звіт. І, як ви бачите, повністю вона у мене закінчилась. Я використовувала її, власне, як кремові рум'яна, а не як помаду. І це перша така ось порожня баночка. Давайте відкладемо її трошечки в сторону і продовжимо. Далі, з кремових помад в стіку у мене в використанні були ось ця від Avon у відтінку Toasted Rose, і в неї доволі таки непоганий прогрес. Я, якщо чесно, планувала її закінчити, але якось мені зайшла інша помада, тому з цією я не справилась, але результат дуже крутий, як на мене, тому я, в принципі, задоволена результатом. І також була у мене у використанні помада від Patricia Ledo, нею я вже користувалася значно менше, тут зовсім малесенький прогрес, але враховуючи, що я користуюся і іншими помадами, і з іншого проєкту, і поза проєктами, то я рада, в принципі, і такому прогресу, і, як на мене, цей відтінок більш такий весняно-літній, тому думаю, що зможу його закінчити вже більше, ближче до літа. Далі помади матові в стіку. Ось тут у мене переварена помада від Avon у відтінку Ruby Kiss, і тут зовсім малесенький по ній прогрес. Я, якщо чесно, думала, що буду нею часто користуватися і навіть зможу у лютому закінчити, тому що ось якраз лютий, як на мене, такий період таких червоних помад. Ні, ну я, звісно, <laughs> можу носити червоні помади в будь-яку пору року, але я думала, що буду ним користуватися і закінчу, але мені це не вдалося. Однак, з приводу помади з тієї ж лінійки від Avon, але в відтінку Adoring Love, нею я користувалася частіше, і ось, <laughs> як ви бачите, мені вдалося її закінчити. І я навіть на це не сподівалась, тут дуже крутий прогрес, її було десь половина стіку, і ось так мені вдалося закінчити. Звісно, тут ще є залишки ось ці в... Тут, що їх потрібно виколупувати. І я так для себе вирішила, що коли в мене збереться достатня кількість цих залишків, я просто переварю їх в окрему помаду, і також вона буде потім брати участь в проєкті. На даний час <laughs> вважаю цю помаду закінченою, і це ще одна ось порожня пляшечка у цьому звіті. І з моїх самоварних помад я користувалася ось цією помадою, і, якщо чесно, я хотіла її закінчити, але користувалася частіше ось попередньою <laughs> Adore in Love. До цієї руки не дуже доходили, але є невеличкий прогрес, я, в принципі, задоволена і ним. І ще одна помада, в якій мені, яку не вдалося закінчити, але вона була досить великий стік, і я не сподівалася на це, але тут є досить непоганий прогрес. Якось ось бальзамом для губ я користувалася мало, але дуже класно в мене пішли помади. Е, тому ось такий крутезний в мене тут прогрес. І так, я навіть дуже сильно задоволена. І е, так, ці дві порожні баночки я прибираю. І ось ці двадцять три засоби залишаються у мене в проєкті. І, власне, я так собі подумала, що я, так як в мене є помади в іншому проєкті, я не встигаю абсолютно всіми користуватися, чимось користуюсь дуже мало і прогрес за місяць непомітний. Я вирішила, що я не буду більше брати ось так по два засоби з кожної категорії, а оберу якусь таку комфортну для себе кількість. І що я обираю на березень місяць? Ну, по-перше, як вже сказала, ось ці два бальзами для губ, скраб і бальзам, вони далі будуть в мене в користуванні, і я все ж таки хочу їх закінчити, як бальзам, так і цей білоруський скраб. Цей поки що буде чекати, коли закінчу від I Heart Revolution бальзам. Далі, блиски для губ, в мене їх в проєкті п'ять, і тому я вирішила, що так комфортно для мене буде продовжити користуватись саме двома блисками, і я думаю, ви здогадались, що залишу я, власне, ті самі блиски, які і були в мене в лютому, тому що, ну, ось ці відтінки, вони не дуже схожі, але в чомусь перекликаються. І так само ось ці два відтінки, вони перекликаються, один холодніший, інший тепліший, але вони дуже схожі. Тому ось ці три я приберу, а ці два далі будуть в проєкті, і я думаю, тут ми можемо їх уже і просвочити. Ось цей відтінок близнюки, дуже гарний, і відтінок Salted Caramel, такий нюдовий. Продовжу далі ними користуватись. Далі, рідкі помади.
Я вирішила, що ось цю помаду візьму від Balor Design, тому що хочеться скоріше закінчити білоруську продукцію. Тут є непогане ось таке віконце вже, тобто її не так багато залишилося. І я планую використовувати її не тільки на губи, але і в якості рум'ян, як і робила з попередньою помадою від Balor Design в іншому відтінку. Ця трошки яскравіша, але все одно я зможу її так використовувати, і вона швидше закінчиться. Тому беру її. А ці дві, вони мої більш, більш любимі мною, тому буду користуватися ними, власне, далі, пізніше. Так, переходимо тепер до помад у стіку. І тут, якщо чесно, <laughs> такий складний для мене трошки вибір. І помаду з матовим фінішем я візьму одну, і я, мабуть, візьму ось цю, вона зламалася. Я в найближчий час її переварю і зроблю нову фотографію. Поки мені такий відтінок заходить, мені б хотілося її закінчити. А може я буду користуватися нею так? Ні, все-таки її потрібно переварити, тому що вона ось зламалась, я переварю і зроблю нове фото. Візьму її, буду користуватися нею. Ці дві, вони червоні, дуже класні, але я зараз у мене в іншому проєкті є червоні помади, я їх трошечки залишу на потім. З ось цих помад кремових продовжу я користуватись ось цією помадою від Avon у відтінку Toasted Rose. Її зовсім небагато залишилось насправді, і маю надію, що зможу її закінчити. Тому візьму її на лютий місяць. Чому я, власне, сказала на лютий? <laughs> На березень. І з приводу, не знаю, мабуть, я візьму ще ось цю помаду у відтінку Precious Peach. Її насправді небагато, такий відтінок, не знаю, чи буду я нею часто користуватись. Я взагалі планувала, що буду закінчувати його влітку, але спробую, подивлюсь, як зайде, і її тут небагато, можливо, якусь із цих двох я зможу закінчити. Ці дві помади в мене на даний час майже повні, тому залишу їх Поки що в стороні. І взагалі я так думала, що починати з тих помад, яких найбільше, щоб поступово закінчувати до кінця року, щоб був прогрес по всім, а деякі закінчились. Але вирішила, що я все ж таки хочу, щоб якісь помади у мене закінчувались і зараз також. І зі своїх самоварних помад я залишу ось цю помаду з лютого, тому що її трошки, і вона насправді в проєкті ще з минулого року, ще, мабуть, з позаминулого року, в грудні двадцять першого я ще вела її в проєкт, досі не закінчила. Зараз трошки по ній прогрес вже є, і сподіваюсь, що зможу її закінчити. І з цих я також, мабуть, залишу ось цю помаду, яка і була. Так, оскільки вона мені непогано так зайшла, я думаю, продовжу нею користуватись. Може, мені вдасться закінчити якусь з цих двох самоварних помад. З цих трьох я б, звісно, хотіла б взяти ще одну і спробувати е, користуватись, але тут залишилися відтінки червоні. Ну, цієї досить мало, вона швидко закінчиться, можна на потім відкласти. Цієї, ну, дуже її багато, а так, вона навіть ось випадає, потрібно вставити назад. Червоний відтінок, ну, не знаю. Давайте зробимо свотч. Такий червоний. Ні, я все ж таки хочу її взяти. Візьму її. І ось ця нюдова, ну, нюд він завжди нюд. Вона ще трошки почекає, поки закінчиться Toasted Rose, тоді я вже візьму її у використання. І виходить, що ось такі, скільки їх тут? дев'ять засобів для губ і два бальзами. одинадцять засобів я буду намагатись використати по максимуму в березні місяці. Сподіваюсь, що мені вдасться закінчити дві помади, і тоді б я з залишками ось цієї, я б тоді три переварила. Приблизно виходить, що три ось такі частинки – це як одна повноцінна помада, і змогла б зробити одну нову, не знаю, побачимо, як це в мене вийде. Що ж, на цьому в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!